Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав з інвестицій в акції в місяці грудні? Я маю двох брокерів, один це Trading двісті дванадцять, і тут, якщо перейти в вкладочку дивіденди, то можна бачити на екрані, що вони мені виплачують деякі дивіденди, різні компанії. Якщо в Interactive Brokers, це другий брокер, так само перейти в вкладку дивіденди, точніше в історію, ну, то видно, що от в цьому місяці мені виплачували деякі компанії дивіденди. От, щоб це було мені все простіше і не, не путатися через два брокери, я веду собі окрему таку табличку, в якій дещо вписую сам, дещо воно мені рахує автоматично, і потім на кінець року, точніше на початок наступного року, тут уже мені буде все розраховано, скільки я муситиму заплатити податку ще з того сам в податкову. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією, показую свої дивіденди, свій портфель, заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми, починаємо. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів. Перший це Trading двісті дванадцять, до якого можна зареєструватися тільки з території Європи, а другий це Interactive Brokers, до якого можна зареєструватися з любої країни. Отже, якщо перейти до цієї таблички, то видно, що тут компанії, які мені виплачували, досить їх багато, але загальна сума вийшла не досить велика. Таку табличку я веду собі від початку року, ну точніше від початку своїх інвестицій, дуже мені зручно для того, щоб розраховувати потім податки, коли прийде цей час і не треба було все вираховувати за весь попередній рік, тому що якщо так просто подивитися, то бачите, скільки тут цифр і то, що треба буде вписувати, крім того, ще свої купівлю, продажу акцій. Це я веду окремо, тут ось вкладочку в мене є. По дивідендам бачимо, що компанії було в мене скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут два рази T. Rowe Price, тому що він в мене на двох брокерах. І на Interactive Brokers, і на Trading двісті дванадцять. Повиплачували в сумі, якщо тут подивитися, то вісімнадцять доларів п'ятдесят п'ять центів. Ось нетто було випла-, точніше бруто було виплачено дивідендами в цьому місяці. Не так багато, всього-навсього майже двадцять доларів. В попередньому було шістдесят, от ще в попередньому, знову ж таки, двадцять шість, от, але в, тим, тим не менш. От, тут, кому цікава табличка, то видно тут дивіденди в брутто, скільки мені приходили, потім дивіденди в злотих, в польських злотих, потім курс долара мінус один день, це щоб для податкової був звіт в Польщі так. Про те, як сплачувати податки, в мене є окремо два відео, тут можете перейти собі подивитися. Податок дев'ятнадцять відсотків, скільки автомат, ну, скільки там має бути заплачено, скільки стягнено вже автоматично в США, коли виплачують дивіденди. Стягнено в США, це вже в злотих мені, в польських переконвертовано. І ось різниця, яку мені потрібно буде ще доплатити на початок нового року, там від березня до травня, здається. Таким чином, ось як тут підрахувати, то видно, що дивіденди мені виплатили вісімнадцять п'ятдесят п'ять, але якщо сплатити податки, то вийде лише тільки п'ятнадцять доларів в цьому місяці пасивного доходу. От. За цей рік у мене вийшло, що мені виплатили дивідендів двісті одинадцять Доларів брутто, а нетто це вийде сто сімдесят один долар в рік пасивного доходу з тих акцій. Ну, не так уж і багато, але знову ж таки краще, ніж нічого. Якщо говорити конкретно про суми, скільки було заінвестовано в ці акції, то можете, в мене є на другому сайті Track Your Dividends, так само підсумовані всі мої акції, і тут поділено на портфелі дивідендні і недивідендні. Це реальні мої акції, які я собі купив, і можете бачити, що заінвестовано в нього одинадцять тисяч двісті двадцять п'ять доларів, при тому ще він в цей портфель в мінусі на дев'ятсот сорок доларів. Тобто дванадцять тисяч чимось там в нього заінвестовано доларів, і з них я от отримував в цьому місяці, в цьому році двісті доларів. На наступний рік, якщо подивитися ось Annual Income, то вже буде п'ятсот двадцять доларів, тому що я активно почав докуповувати зараз собі дивідендні компанії. Я не раджу так робити. Моя перша стратегія, вона і така і лишається, що я інвестую в компанії ростові, щоб вони швидше росли, які там не виплачують дивіденди або виплачують дуже маленькі дивіденди. Тому що дивідендні компанії зазвичай вони менше ростуть, може навіть стоять на своєму місці, а навіть деколи і падають в ціні. Але почав це робити суто за психологічного фактора, тому що коли ти там довго-довго інвестуєш, і тобі приходить по десять доларів дивідендами в місяць, думаєш, блін, що так? Якщо ж подивитись на весь список, то тут ого, скільки ось так компаній дивідендних, так само є багато недивідендних. Цікавий такий сайт для введення своїх дивідендів, так сказати. Тут вкладочка ось, наприклад, Upcoming Dividends, вибираєте портфель, який потрібно, і тут вам розписується, коли яка компанія має виплатити дивіденди, плюс, плюс-мінус, тому що все може змінюватись і якась компанія може відмінити, наприклад, свої дивіденди. І тут підписано, скільки приблизно маєш отримати в тому або іншому місяці, в якому, в які дні, які акції там мають екс-дати, до якої треба купити, або коли вже виплачують дивіденди. Тобто, ну, досить цікавий, безкоштовний сайт, є і платна у них там інформація, але я користуюсь безкоштовною версією на даний момент. Що мені подобається в цьому сайті, є така вкладочка Future Value, яка робить а-ля прогнози, тобто це не сто відсотків, але воно собі там розраховує, і ти можеш приблизно думати, приблизно бачити, куди ти двигаєшся. От, що воно показує, що, наприклад, якщо ви будете реінвестувати свої дивіденди в ті самі компанії, то що станеться з вашим портфелем, там, наприклад, за десять років, або можна вибирати інше значення. От, зараз ви бачите, що дивідендна дохідність портфеля складає чотири цілих шістдесят два сотих відсотка. Це лише та частина акцій, бо в мене є ще не дивідендний портфель. Якщо в сумі разом скласти, то вийде десь два відсотки в рік. Зростання дивідендів на шість відсотків прогнозується за п'ять років. От, і початкова дивідендна дохідність зараз на двадцять четвертий рік це п'ятсот двадцять доларів, п'ятсот дев'ятнадцять доларів в рік дивідендної дохідності бруто, пасивного доходу. От, але якщо подивитись ось тут, то через десять років дивідендна дохідність з тих самих акцій, тільки що будете реінвестувати дивіденди, то вони будуть складати вже вам не п'ятсот дев'ятнадцять доларів, а майже півтори тисячі доларів дивідендів з тих самих там дванадцять тисяч доларів заінвестованих. І сам портфель має зрости на сто вісімнадцять відсотків, тобто буде двадцять чотири тисячі з половиною доларів, а не одинадцять. От, якщо ж тут вкласнути, наприклад, відстань довшу, там в п'ятнадцять років ви будете цим всім займатися, то бачите, що вже дивідендна дохідність за п'ятнадцять років має складати дві тисячі шістсот шістдесят один долар, о, а портфель має зрости на двісті сорок один відсоток, тобто на, до тридцяти восьми тисяч доларів і двісті вісімдесят восьми доларів. От, це не сто відсотків, це такі а-ля прогнози, що воно прогнозує, цьому сліпо вірити не, не потрібно, але тут більш-менш так зрозуміло, що таке складний відсоток, як він працює. Окреме відео про складний відсоток десь у мене був там, можете подивитися, щось подібне я розповідаю і показую, як це може бути і як там з невеличких сум можна робити мільйони. Це залежить від відстані інвестування. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і втискайте дзвіночки. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.